В Україні понад мільйон студентів. А чи знаємо ми, яка кількість з них воює? Серед них є й мій брат, який був важко поранений на Донеччині, пройшов реабілітацію і зараз знову на фронті. На фронті захищає наш з вами спокій, і їм потрібна наша допомога.
Коротше кажучи, коротко про сьогоднішній день. Закидували пацанів двома машинами по танковим коліям, попали під обстріл. І, коротше, одна наша елка застрягла, я за кермом другої витягував першу, нас почали плотно крити мінометом. І наслідки: осколками побило, коротше, капот, пробило двігло. Тепер я на прицепі, машина не їде, перебило задню ресору, підвіски нема, але Бахмут стоїть, Бахмут незламний. І ми будемо все робити, щоб перемогти. А зараз у нас ось так. Я не знаю, ви гарно видно чи ні, але щось видно. Так що все буде Україна.